Мій рідний край, моє Поділля, куточок раю на землі, земля любові, радості і щастя, добра і ласки в тяготині днів.
Кам'янеччина звучить красиво, і сяє сонце у душі у нас, і ллється пісня дзвінко на простори, луною ехом у минулі і майбутні дні.
Живи, мій краю, довго-довго, бо сяють посмішки у наших земляків, а доки очі сяють щастям, допоти ми живем на цій землі.
Моє село, маленька батьківщино, де перші кроки і слова зробила я. Тут щастя сіється і золотом колосся, і волошковим цвітом зацвіла.
І пісня дзвінко, дзвінко грає на всі віки, на всі часи, щоб передати з покоління в покоління усе добро, усю любов.
Село моє, моя маленька батьківщина, живи і процвітай завжди, а молоді моя порада: не бійтесь жити у селі.